Спортивні змагання, в яких Росія бере участь, фактично легітимізують дії путінського режиму в очах як власного зазомбованого населення, так і світової спільноти. Тож здається необхідністю позбавити Кремль можливості пропагувати руський мір на багатомільйонну аудиторію. Але окремі міжнародні федерації вирішили інакше і намагаються всіляко відбілити росіян у своїх видах спорту. Своєю чергою це дало поштовх для Міжнародного олімпійського комітету шукати серед спортсменів хороших росіян. Російська Федерація, як ніхто інший, використовує міжнародні змагання як спосіб досягнення політичних цілей. Переважна більшість спортсменів з Російської Федерації представляють або Центральний спортивний клуб армії, або товариство «Динамо», що підпорядковується Федеральній службі безпеки, Росгвардії та Міністерству внутрішніх справ. Усі вони беруть безпосередню участь в агресії проти України.
Людина бачить дуже часто те, що вона хоче бачити. Той же Бах, таке враження, що він окуляри носить не тому, що в нього поганий зір, а що він сліпий. Так, так виглядає.
Безліч випадків підтримки російськими спортсменами режиму. Це і мітинг в Лужниках, куди приїжджали там Большунов, сестри Аверіни, це все олімпійські суперзірки російські, які е, стоять на одній сцені поруч е, е, і говорять, е, ну, ну, таким чином, очевидно, що вони його підтримують.
Всупереч рекомендаціям Міжнародного олімпійського комітету, першими дозволити росіянам і білорусам узяти участь у відбіркових змаганнях до Олімпійських ігор в Парижі вирішили у Міжнародній федерації фехтування, чим фактично підтвердили російський вплив.
Там президентом Міжнародної федерації фехтування був Алішер Усманов, російський олігарх. І очевидно, що якщо він був президентом, ну, там всі його бабки були. Але його відсторонили, але е, менеджмент залишився той самий. Ну і, знаєте, давайте думати, ну, мабуть, там і залишився вплив Усманова.
Тож напередодні засідання виконкому Міжнародного олімпійського комітету понад триста фехтувальників з цілого світу звернулися до спортивних чиновників із закликом переглянути рішення про допуск окупантів.
Повністю нехтуючи голосами спортсменів, ви дозволили Росії та Білорусі повернутися до змагань Міжнародної федерації фехтування. Це є очевидним порушенням позиції Міжнародного олімпійського комітету. І це вкотре показує, що інтереси Росії важливіші за голоси та права спортсменів, особливо з України. Витяг із листа спортсменів до Міжнародної федерації фехтування.
Під повним контролем Російської Федерації також залишається любительський бокс, адже Міжнародною боксерською асоціацією керує пропутінський росіянин Умар Кремльов. Раніше чоловік очолював Федерацію боксу Росії та отримав низку нагород із рук кривавого диктатора.
То, що демонструють, і то, що декларує пан Кремльов, який є там чуть не, не правою рукою Путіна, і все вирішує тільки за гроші. У нього не статусу, нічого немає. Він що? В боксі щось досягнув, він не чемпіон світу, не олімпійський чемпіон.
Саме за правління Кремльова генеральним партнером ай бі ей у дві тисячі двадцять першому році стала російська компанія «Газпром», після чого Міжнародна боксерська асоціація фактично потрапила у фінансову залежність від державної компанії окупантів.
Всіх купляють за, за гроші і е, ну, диктатор, можна так сказати, і розказує, що вони всі країни світу там підтримують, кого вони підтримують. Ну, які країни? Ті, кому вони дають гроші, то, що вони змагання проводять і, і платять і баснословні гроші за преміальні, звідки ті гроші? Ну, це ж кроваві гроші.
Тому саме любительський бокс став першою зі спортивних асоціацій, які зняли санкції з російських атлетів. Щоправда, на той момент частина боксерів-аматорів знайшли лазівку, як обійти накладені на них обмеження. Це змінити команду чи збірну, яку представляєш. Так на останній чемпіонат Європи семеро росіян вирушили у складі збірної Сербії. Схожа ситуація і в професійному боксі. Аби обійти санкції, улюбленець Кадирова, дагестанець Артур Бетербієв, отримав канадський паспорт.
Він може і там боксер, який тільки боксує, але він потім привозить цей пояс до Кадирова, з ним фотографується і пропагує.
І попри прямі факти підтримки та залежності спортсменів Ерефії та Білорусі від режиму Кремля, Міжнародний олімпійський комітет все одно рекомендує допустити атлетів країн-убивць до змагань.
Великий дипломатичний програш для нашої країни через те, що абсолютно ніяких причин для того, щоб знімати цю заборону, наразі немає.
У відповідь на скандальне просування російських та білоруських спортсменів на міжнародні змагання та можливий допуск на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири, голова Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт в якості боротьби із цим рішенням пропонує всім спортсменам бойкотувати змагання, де виступають росіяни, у тому числі й Олімпійські ігри.
Для багатьох спортсменів це мрія попасти туди, завоювати медаль. Коли український гімн буде грати на Олімпійських іграх, це ж теж все ж таки престиж і для країни, щоб вони в простих умовах люди стають олімпійськими чемпіонами чи завоюють медалі на Олімпійських іграх, представляють державу.
Врахувавши пропозицію міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта, уряд таки заборонив українським спортсменам брати участь у змаганнях, де є спортсмени з Росії або Білорусі. Рішення уряду поширюється на усі змагання, включно з відбірковими стартами на Олімпіаду в Парижі. Втім, таке рішення лише шкодить нашим спортсменам, а Національний олімпійський комітет та Кабінет міністрів України обрали невірну тактику.
Нам потрібно спочатку зробити все, що ми можемо, а вже потім Думати про те, бойкотувати чи не бойкотувати. Однак в мене стійке враження, що ми все, що могли, ще не зробили.
Бронзова призерка Олімпійських ігор, чемпіонка світу, а нині народна обраниця Ольга Саладуха зазначає, що чимало країн Заходу також засуджують рішення Міжнародного олімпійського комітету.
Поляки потужно нас підтримують. Вони були першими підписантами до національних олімпійських комітетів, до всесвітніх федерацій, до міністерств. Тому ми сподіваємося, що ця така піде реакція від цього світу і на підтримку України, що з вбивцями ніхто не хоче бути ні на килимі, ні на доріжці, ні поруч там на басейні або десь.
Проти російських спортсменів на міжнародних змаганнях виступає і Олімпійський комітет Німеччини. Втім, бойкотувати ігри, аби підтримати Україну, там не готові.
От і відповідь. Тобто, якщо така ж позиція буде в інших, то ми лишимося просто на самоті і будемо дивитися, як ті ж росіяни та білоруси на Олімпійських іграх майбутніх в Парижі там виступають і займають якісь призові місця.
Остаточне рішення щодо допуску спортсменів з країн-терористів до Олімпіади в Парижі Міжнародний олімпійський комітет поки не озвучив. Але сам дозвіл на участь у міжнародних змаганнях, хоч і з певними умовами, відкриває для них двері до участі у відборі на ті ж Олімпійські ігри двадцять четвертого року. Це фактично легітимізує злочини Російської Федерації. Тож Україні необхідно більш активно протидіяти російським зусиллям відбілити себе та заручитися підтримкою в усіх можливих видах спорту. Водночас заявами щодо бойкоту можна завдати шкоди нашим спортсменам. Часу до головних спортивних змагань світу залишилось обмаль, а роботи ще безліч. Це були змови. Настав час для нового викриття.